Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під російським містом Тула розбився безпілотник невідомого походження. Про це повідомляє комітет Тульської області з питань регіональної безпеки. Ще два безпілотники успішно атакували аеродром. Горить Іл-76, а також два винищувачі Су-35. У російському відомстві стверджують, що БПЛА виявили в Одоєвському районі Тульської області між селом Петрівське та селом Маловеля. Про постраждалих не повідомляється. Ще один рванув у полі, підірвавши РЛС. У полі далеко від житлових будинків було виявлено безпілотний літальний апарат, що впав без розпізнавальних знаків і відомчої приналежності, сказано в повідомленні. Російський телеграм-канал «Шот» публікував відео в аварії безпілотника. На одному з фото вказано відмітку від фахівців про те, що БПЛА міг долати дистанцію до 600 кілометрів. Зазначимо, що це вже не перший випадок вибухів у Тульській області. Раніше повідомлялося, що у селищі Березовській Тульській області в районі вулиці Молодіжна стався потужний вибух, який чули усі місцеві жителі. Пізніше в лісі знайшли загадковий вирву глибиною до пів метра. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, експерт з військової контррозвідки, вважає, що вибухи у тунелі на БАМі та руйнування двох мостів на Далекому Сході – це досить серйозний удар по російській території. Таку думку він висловив у етері «Еспресо». Там же не тільки тунелі, а ще є стара дорога, яка називається Транссибірська магістраль. Ця дорога є, по суті, обвідною дорогою щодо того тунелю. Щодо стратегічного значення цього тунелю, то, по-перше, він з'єднує Далекий Схід з європейською частиною РФ. По цьому тунелю і по двох мостах, які розташовані поруч, до речі, там теж сьогодні щось сталося, йдуть вантажі, тобто йде озброєння для забезпечення російських військ, перекидається техніка та бронетехніка, які знімаються із забезпечення зберігання. Також по цьому тунелю йдеться знаряди та все інше, що потрапляє до Росії з Північної Кореї. Там у них є своя власна гілка, прокоментував експерт з військової контррозвідки. За його словами, вся Транссибірська магістраль, власне, цей тунель мають стратегічне значення для забезпечення окупаційних військ в Україні. Затримка логістики на цьому маршруті матиме відповідні наслідки. Росія на певний час втратить можливість перекидати техніку, і цей час не буде малим. І найголовніше, що тепер Китай має забезпечувати Далекий Схід усім необхідним, потрохи його освоюючи, вже можна починати китайську підоріжку на цій території. Це дуже серйозна подія, бо інших доріг там немає. Якщо подивимося на календар та на прогноз погоди, то побачимо, що в тому регіоні РФ стоять добрячі морози. І не так добре там ремонтувати ці два зруйновані мости. Тобто це треба викликати потяги спочатку до одного мосту, потім до другого, а це серйозні конструкції. А щодо тунелю, то це 5 кілометрів від найближчого входу в тунель. Ще треба туди добратися і витягти ті ешелони, які є. Відповідно, необхідно ще буде перевірити будівельні конструкції, бо під дією потужних Вогню бетон втрачає свою міцність. Тобто часу це займе півроку мінімум до весни, а за цей час може багато подій відбутися, зауважив полковник запасу СБУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.